Я вас обманув, ніяких цицьок у цьому відео не буде, лише палки, жезли, прутні, член. Фінляндія. Країна відома своїм холодним кліматом, горілкою, легендами автоспорту та жорстким тр**ом радянської армії у Другій світовій. А ще іграми. Що, ніколи не чули про легендарні фінські ігри?
Ei saatana.
Схоже, що сама щаслива нація на землі просто обожнює страждати в комп'ютерних іграх. І я їх в цьому повністю підтримую. В мене досі пекельно палає анальний сфінктер лише від однієї думки про          ебучу Сацуму. Але без жодних перебільшень я вважаю My Summer Car найкращою грою усіх часів. А точніше, вважав, поки не спробував Нойту. Суть проста. Ти спускаєшся в шахти Донбасу, які щоразу генеруються випадковим способом. Вбиваєш там монстрів, збираєш золото, знаходиш нові палочки і намагаєшся не вмерти. Невеличкий спойлер, помирати доведеться дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже багато. Вирішив протестувати нову паличку.
А якщо вибухи?
Смерть. Вирішив зірвати зомбі.
Бля, ну давайте я їх взірву просто.
Смерть. Просто стоїш і нікого не чіпаєш. Смерть. Намагався втекти від сильних противників.
Зйобуємось. Е. З'й... Бля!
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Нойта це рогалік, а тому твій прогрес ні на що не впливає. Кожний забіг починається з нуля. Ну, принаймні, кожна смерть тебе чомусь то й вчить, а тому ти з меншим шансом ще раз допустиш. Усього тут сім рівнів, кожний з яких є прогресивно складнішим за попередній. Але ними гра не обмежується. Є ще ціла купа цікавого контенту, який ти ніколи в житті не знайдеш без гайду на Ютубі. Але поки що зосередимось на основній цілі, а тобто вбивстві боса після сьомого рівня. Просто щоб ви розуміли, наскільки це складно, ось статистика зі Стіму з відсотками гравців, що пройшли усі рівні і вбили боса. Але уж повірте мені, що вбивство цього боса це навіть не десять відсотків від усієї нойти. Сам бос, до речі, досить таки слабенький, і якщо тебе не знищили усі мільйони перешкод на шляху, то це як дитину відпити. Але ти завжди можеш зробити боса сильнішим. Е, навіщо? Для цього треба шукати і збирати по мапі орби справжніх знань. Одна з них лежить прямо біля спавну, і забрати її можна вже через двадцять секунд після старту. Інші ж треба потом і кров'ю вибивати з босів або шукати по мапі. Орби збільшують твоє здоров'я, але разом з цим кардинально підсилюють кол... мі... кол...
Kolmislima.
Вбити цього потрійного слимака з однією орбою зможе навіть відстала у розвитку абізянка, але от кожна з орбів експоненціально збільшує його здоров'я, а також додає нові здібності та імунітет від більшості типів атак. Гра написана на власному двигуні, а тому кожний піксель тут симулюється і має свої властивості. Пісок сиплеться, дерево горить, рідини течуть, а моя дупа взривається. Сама ж цікава частина гри — це самі прутні. Варіативність крафту жезлів буквально таки нескінченна, що дозволяє тобі робити щось таке, таке Таке або таке. Аби повністю розібратись у цьому крафті, треба мінімум чотири роки відучитись у якомусь ка пе і на експерта по чупа-чупсах. Магічні пісюни можна модифікувати лише в храмах між рівнями. Тут також є власне А Т Б, де можна затарюватись новими приколами. Заклинання у паличці виходять зліва направо, тобто спершу пук, потім как і за ним фіолетовий анальний шарик. Але це стосується лише non-shuffle паличок, бо є ще є shuffle палички, і там заклинання вилітають як попало, і через це з ними не можна робити класні комбінації, а тому такі палички говно. Також важливо звертати увагу на час перезарядки між спелами, а тобто cast delay та recharge time, але саме основне, як на мене, це mana max та mana charge. Адже кожний спел тут потребує певної кількості мами, і якщо мами не вистачає, то спел не кастується, а ти помираєш. Самих заклинань тут більше чотирьох сотень. Є ті, що наносять шкоду, ті, що руйнують оточення, всякі модифікатори атак, або е, камінь. Да, це заклинання просто призиває камінь. Здавалось би, абсолютно непотрібний спел. Але ти можеш додати до нього автонаведення на ціль з подвійним пришвидшенням і відскоком, та він одразу стане самою смертоносною зброєю у світі. Варіативність крафту буквально нескінченна, а обмежує її лише твоя фантазія. Ну і, можливо, трошки удача. Найпотужніше, що мені вдалося створити в Нойті за майже сотню годин, це ось цей Екскалібур, який просто знищував усе, що тільки бачив, навіть на останніх рівнях. Але в порівнянні з тим, що я бачив у цих ваших інтернетах, навіть ця неймовірно сильна паличка була звичайною лозою верби поруч з ядерним бомбардувальником Б п'ятдесят два. Найкращим показником того, що ти зібрав дійсно ефективну паличку, є те, що гра просто починає тупо лагати і крашитись. В цілому ж перемогти Нойту можна і без особливо сильної палички. Головне бути достатньо винахідливим. У цьому рані я, наприклад, просто взяв Black Hole, який ламає усе, через що проходить. Додав до нього пришвидшення польоту і, пропустивши усіх противників, швидко дібрався в самий низ і тупо затикав боса самою дефолтною палкою. Та вдалося мені це лише завдяки зіллю амброзії, яке дає тобі повну невразливість від усієї шкоди при умові того, що ти не рухаєшся. І зілля тут це теж штуки цікаві. Якісь роблять тебе невразливим, якісь романтично зближують тебе з противниками, через що ті переходять на твій бік і починають вбивати своїх друзів. А якісь телепортують тебе у випадкову точку на мапі. Абсолютно випадкову точку на мапі. Є тут навіть вишневий тетерів і відсилка на снайпера з Team Fortress два. А ще усі ці рідини можна змішувати між собою і гратись у такого собі алхіміка. Додай усього краплю води в кислоту, і та повністю зникне. Саме цікаве і рідкісне тут це зілля Мідаса, що трапляється десь так раз на тисячу ігор. Кожний раз, коли ти створюєш новий світ, випадково обирається три рідини, які при змішуванні між собою перетворюються на спеціальну синю речовину. Якщо додати в неї шматочок м'яса з трупа якогось противника, воно перетворюється на зілля Мідаса, що обертає усе на золото. А ще у Нойті є мод на велосипеди. Я не знаю, навіщо вам ця інформація, мабуть, вона вам не потрібна, але ну просто знайте, що тут є мод на велосипед. Як я вже казав, палички міняти можна лише в храмі. При виході його завалює камінням і він стає неактивним. Але ти можеш обійти систему і, наприклад, обережно вийти з нього за допомогою телепорту, а потім так само обережно повернутись назад. Головне зробити це все дуже обережно і не промахнутись.
І все у нас буде просто прекрасно. Бля!
Також для виходу підійде, наприклад, зілля метаморфозу. Ну або ти просто-напросто можеш зробити вихід своїми руками за допомогою певних чарів. Е, обіцяю, що це дуже безпечний. Коротше, да, якщо зламати ці жовті стіни, прийде дуже злий дядя Богдан і нагадає тобі, у яку гру ти граєш. Звичайно, що є декілька способів відносно легко його заспокоїти, але розгніваєш богів раз, і такий сюрприз чекатиме тебе в кожному монументі. Саме бісяче тут те, що зламати монумент можуть і інші моби. Наприклад, ось цей черв'як, який прогризає усе на своєму шляху. Ну а дядя Богдан не сильно там розбирається, хто саме продирявив його хату. Саме же цікавий моб у Нойті — це, як на мене, ось ця мразь. Мразь може з'явитись у твоїй грі лише після пари десятки спроб. Мразь є привидом тебе з минулого, а тому спавниться з однієї з паличок, які були в тебе в попередніх іграх. Зазвичай для мене це плюс, адже палички в мене в основній своїй більшості гавно, але інколи це призводить до таких неприємностей. Те, що ви тільки що побачили на екрані, називається Being Noited, або ж бути занойченим. Термін, описуючи ситуацію, у якій ти помираєш, допустивши нуль помилок, по причині того, що розраби під... Не путати з тим, коли ти дійсно помилився і загинув через skill issue.
Я так хочу це золото все підібрати, але я ще здохну, якщо буду підбирати. Ладно. Бля!
Але в мене такого не буває, кожна смерть через несправедливість цього світу.
У мене жимун до електроенергії!
Загалом я міг би вам ще годин десять нахвалювати цю відьмочку, але тут усе як з наркотиками. Хочеш справжніх емоцій, спробуй сам. А якщо пробувати не захотілось, то і правильно, нащо тобі зайві нерви витрачати впусту, в житті і так вистачає хуй.
Су!
Просто тикай кнопочку засубскрубіться і насолоджуйся прямими трансляціями, на яких я насолоджуюсь цією прекрасною грою.
А! А!
Ну а особлива подяка за фінансову підтримку, як завжди, членам та членкам.